Рахунок нуль нуль. Як загалом оцінюєте цю гру і що було?
Ну, якщо так брати, то е, бойова гра точно, і ми другої точно не очікували, що ми знали, що суперник дуже організовано е, обороняється. Він в чотирьох матчах пропустив нуль голів, і воно десь очікувано було. Дуже така е, дисциплінована команда, і багато гольових моментів ми точно не очікували. У нас не так багато було підходів, але у нас був е, дуже гарний момент у Діма Гладея. Тут треба все-таки реалізація гольового. От з цього моменту все-таки хотілося б забити. В першому таймі можу сказати, що оборонялися добре, але перехід з оборони до атаки в нас кутульгав, адже у нас було дуже багато браку, і на такому браці важко щось створювати. В перериві поговорили, сказали, як діяти, чуть-чуть краще було, було агресивніше, доходили, були такі напівмоменти. Ну, для цього мало, для перемоги мало. Тому я думаю, все-таки справедливо сьогодні нічийний результат.
На вашу думку, чого все ж таки не вистачило це суто в грі е, вашої команди?
Ну, зараз важко так по, по, по гарячим таким слідам говорити, чого не вистачило, але е, ми повинні грати сміливіше, е, грати агресивніше. Е, ми розуміємо, що у нас молода команда йде з того досвіду, який є в е, агробізнесі, а нам і не вистачає, де все-таки боязнь того результату. Хоча я наголошую футболістам, на тренуванні дуже добре це виконується, робиться. От в ігру ми це не можемо поки перенести. Ну це, я думаю, з кожною грою, з кожною грою ми повинні в цьому додати і більше створити. От ми, я, ми граючи навіть проти Інгульця, проти Чорноморця, ми більше створили. Но сьогодні тут суперник, треба відмітити суперника, агробізнес команда дуже гарно працює на, в обороні.